Мало не щодня в новинах ми дивимося, то там літак, то там літак, то там літак загорівся, то от у Вашингтоні велика авіакатастрофа була, то у Філадельфії медичний літак розбився. Що відбувається, чому і теж наскільки це довго буде продовжуватися?
От, до речі, от про цю новину я ще попереджала в березні 23-го року. В мене є пост на сторінці, в якому я про це писала, що розпочнеться це все з катаклізм, з землетрусів, яких буде ставати більше і більше по світу, і потім будуть підключатися ще авіакатастрофи. Це далі перейде вже і в круїзні лайнери або ну, в якісь великі кораблі також. І далі це все буде розповсюджуватися світом, тому що тут не вмикаються якісь певні аспекти, які на це впливають. Звісно, на небі на це може впливати Уран, Плутон, але саме в цьому моменті, так, оскільки я це ще побачила в 23-му році, тут вже, знаєш, магнітне поле Землі вмикається. Тобто зараз магнітне поле Землі, воно змінюється, тому що ми, ну, все людство здійснимо цей перехід, про який я вже багато разів казала, у новий світ, і буде відбуватися все більше і більше і цих різноманітних катастроф, і більше буде катаклізм, і ще попереду буде такий як мегаземлетрус. Тобто по всьому світу будуть з'являтися землетруси на тих територіях, де їх раніше не було, я про це попереджала. І як ми вже спостерігали, в Полтаві був землетрус, хоча це рівнина, там немає гір. Оце так само будуть відбуватися ще ці, ну, скажімо так, стихійні лиха на тих територіях, на яких їх ніколи не було. І вони як начебто як неможливі, там, так? Якщо сейсмологи подивляться, скажуть, ну це ж не гори, так? Але насправді то ці випадки будуть все частіше і частіше відбуватися, буде рухатися земна кора, змінюватися, і взагалі такі підземні поштовхи, вони будуть також на деяких територіях утворювати тріщини на землі. Може відділитися, там тріщина вже є на території Африки, вона ще збільшується і може відділитися взагалі шматок континенту африканського. Тобто таким чином відбувається такий, ну, можна сказати, повільний перерозподіл земель і взагалі змінюється структура нашої планети, землі. Оці всі підземні поштовхи, вони впливають на ці авіакатастрофи в тому числі. Хоча може здаватися, що там десь відмовив двигун, там було зіткнення з вертольотом, але ми всі живемо в енергетичному світі. Це все енергії, які змінюються. Тобто такі випадки, вони відбуваються і будуть ще частіше відбуватися от в найближчий рік, два, і таких якихось дивних авіакатастроф і взагалі катастроф буде відбуватися все більше, доки не буде на землі оцей мегаземлетрус, який буде змінювати взагалі вже всі навіть оці території країн, земель, тобто будуть вже такі великі зміни відбуватися, і людям буде здаватися, що це якийсь апокаліпсис починається, але насправді це така як перелаштування світу на нові енергії, в які ми переходимо. Тобто все це частина оцих великих змін.
Угу. А коли це приблизно може статися? Ну, там, років через 10 чи років через 50?
Ні, це вже прямо зараз відбувається все, це все поступово відбувається. Це не так, що зараз за один день відбудеться цей землетрус, на наступний день все перестроїться, і ми вже в новому світі. Тобто, якщо дивитися з духовного рівня, то це все дуже швидко, але в нас на нашому матеріальному плані це відбувається повільно. Тому десь приблизно до 2030 року все це буде ще відбуватися. Тобто збільшуватися кількість землетрусів, збільшуватися катаклізми, все ж таки зміна клімату відбувається, як ми спостерігаємо, там, де було літо, <laughs> зима, Там сніг починає йти там в Африці, в Марокко, в Мексиці. Тобто, це вже все і є цим одним процесом. Боятися цього не варто. Просто треба розуміти, що зараз ми всі на порозі великих.